Всім вітання, хто дивиться мої ролики. Сьогодні виїхали покопати, прогулятися трошки по е, місцях, де були викошені трава, тобто маленькі сінокоси. Подивимося, які будуть знахідки. В цих місцях е, були переплетіння багато різних доріг, можливо, люди їздили, щось втрачали, а ми це спробуємо знайти. Залишайтеся, дивіться, знахідки будуть, все покажемо. Вперед!
З ямки з глибини півштика випадає сигнальчик. Ось він надвалився, було тут з краю. І зараз переглянемо, що це у нас. Так, а це у нас щось тяжке свинцеве, пломба. Польська пломба. Я так розумію, це орел. З цього боку орел. А тут дивимося, у нас написано Львов. І, можливо, був рік або якийсь номер. Але його вже не видно. Цікава знахідка. Шукаємо далі. Друзі, буквально з десять метрів позаду була знайдена пломба, а тут якась мідна пластинка і був дуже добрий сигнал з неглибокої ямки. І ось, бачите, він торчить. Зараз достаємо і дивимося, що це. А це у нас, це у нас якийсь, якийсь знак. Дуже жалко, що тут не вистачає ще одного ліпістка. Ох, випало. Тут у нас за царя і зверху пише за віру. За віру, за царя Микола Другий. От така бомбезна знахідка, але жалко, що без нижнього луча. Шукаємо далі. Шкода, що вона зломана, але ж все рівно знахідка бомба. Ставимо лайки. І так, друзі, знову ми вмикаємося. І вмикаємося за те, що у нас випав кругляшочок. Не буду загадувати, що це, але зараз глянемо.
Так, і це у нас монетка. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Один крейцер. Монетка, правда, в поганому стані, але ж все-таки є. Шукаємо далі. Знову у нас випадає сигнальчик, я вже його знайшов. І це у нас от така от здоровенна пломба з якимись надписами. Я був якраз коло машини, взяв перчатку, щоб сильно руки не бруднити. І гарно чистилися знахідки. Ось така от знахідочка. Тут щось пише. Номер два. І тут якісь ще надписи. Шукаємо далі. З ямочки випадає сигнальчик. І ми маємо якийсь кругляшочок. Ось він є. І це у нас, це у нас, якщо я не помиляюсь, то це десять рейхсфенінгів. Так, з іншого боку трошки затерті, а з цього боку нормальні. Помиємо, забираємо в хабарницю. Шукаємо далі. На вулиці добре, потихеньку дує вітерочок, піднявся і стало ходити легше. І у нас черговий сигнальчик випадає, ось цей кругляшочок. І зараз глянемо, що це у нас. Так, ну, це у нас монетка в поганому стані. Схоже на один крейцер. Можливо, помиється, щось буде видно краще. Шукаємо далі. Друзі, знову вмикаємося і знову на сигнал. Ось я піном його знайшов, догорнув. І ще не дивився, що це таке. Зараз подивимося з вами, що це у нас таке. А це у нас лисий гудзик. З вушком, ціленький. В доброму стані, але шкода, що без написів. Шукаємо далі. Друзі, чуєте, який гарний співучий сигнал? Зараз показую, що ми маємо. Дивіться, що у нас є. Розпакуємо. І це ладанка. Схоже на ладанку.
І це, друзі, ладанка. Положу в хабарницю, хай відкисне, добре вимиється і потім при огляді вам покажу цю чудову знахідку. Продовжуємо шукати. І знову впевнений сигнальчик, із ямки випадає кругляшечок. Ось він. Зараз розпакуємо, глянемо, що це у нас. А це у нас мідне кілечко. Скоріш за все, що це з плащ-намета австрійського по Першій світовій війні. Шукаємо далі. Перейшов на такий от виказ поміж пшеницею. І випадає у нас сигнальчик з ямочки. Ось він, якийсь лежить кругляшечок. Зараз глянемо, що це у нас за монетка. А це у нас щось в окислах. Щось в окислах. Е, п'ять грошей. п'ять грош. Шукаємо далі. Переїхав вже на третє місце. І у нас випадає сигнал. І ось він лежить. Сигнал шістдесят п'ять шістдесят сім. Зараз глянемо, що це. Це у нас ранні совєти. П'ятак сорокового року. тисяча дев'ятсот сороковий рік. П'ятак. Ранні совєти. Вон з такої глибини, чуть більше штика. Шукаємо далі. Знову у нас сигнал, викопав. І от з травички витрусив, випав ось кругляшочок. Зараз глянемо. Це у нас гудзик. Ймовірно, лисий, простий гудзик. Цікавого нічого нема. Шукаємо далі. І так, друзі, знову ямочка, знову сигнальчик і знову кругляшечок. Ось він лежить, достаємо його, протираємо. І це у нас два гроша. Дуже добрий стан тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Гарна монетка. Польща. Шукаємо далі. Вмикаємо камеру, тому що знову сигнальчик. І зараз я вам покажу. З ямочки випав сигнальчик. І ось він лежить. І це я вже бачу гарненька монетка, кругляшечок. Так, дивимося, що це у нас. двадцять грошей. Польща. Зараз спробуємо глянути, який рік. тисяча дев'ятсот двадцять третього року. От така от гарненька монетонька. В от такому стані. Шукаємо далі, а монетку в хабарницю. Друзі, біля старої ямки в мене був сигнальчик. Не знаю, як його хтось пропустив. Із ямочки вивалюється кругляшочок. І ось він тут з краю був. Піном я отак от прижав, і він випадає от сюди. І зараз глянемо, що це у нас. І це у нас крейцер. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесятий рік. Спереді такий гарний стан. А ззаду, позаду трошки закислений, але теж, можливо, відчиститься, буде добра монетка. Піде до колекції. Шукаємо далі. І так, друзі, на полі стало вже неможливо ходити, пече сонце, тому переїхав у лісок, зараз покажу, який він є. Ховаємося від спеки і будемо ходити тут по краю цього лісочка, тут не заросше, можливо, щось знайдемо і все покажемо. Шановні друзі, тільки зайшов у ліс і дивіться, якого я знайшов красеня. Білесенького грибочка. Зараз зріжемо його і будемо шукати далі. Залишайтесь. І знову вмикаємося, і знову у нас отакий от гарний грибочок. От такий красень біленький.
Сьогодні огляд знахідок провожу вдома, тому що вирішив розігнути хрест, щоб показати вам, як він виглядає. Ну, трошки підчистив його і зараз по кожній знахідці, що знайшов, розповім. І так, хрест Миколи Другого вже почищений. На ньому видно за віру царя і не хватає ще одного луча, на якому пише за вітчизну. Посередині вензель царя Миколи Другого. Далі лисий гудзик, потім п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорокового року,
Наступна польська ладанка в дуже гарному стані. З цієї сторони видно образ Матінки Божої, а з цієї сторони на польській мові написана молитва. Наступне дуже така добра польська пломба. З цієї сторони пише Львов один, всередині буква А, а з цього боку Орел. Потім більш сучасна пломба. Тут не зрозуміло, що написано, але пише тут Ж Д і тут К К П два. Потім пружинка з фібули. десять рейхсфенінгів тисяча дев'ятсот сьомого року. Ззаді орел, спереді пише десять рейхсфенінгів. Потім один крейцер, рік не видно, один крейцер тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, один крейцер тисяча дев'ятсот шістдесятого року. двадцять грошей. Стан, правда, трошки поганенький. п'ять грошей і два гроші. Сьогодні отакі от знахідки у нас. Кому сподобалось, ставте лайки, залишайтесь на каналі.